Зараз підійду ближче. Мальва. Це ж майже як калина для України. Мальви. Ось вона, гляньте, яка росте. Зараз підійду. Не можу показувати, що можна. Ось, гляньте, яка вона гарна. Ніякої іржі. Ви бачите десь іржу? На жодному листочку немає іржі. У мене стільки було цих мальв, усіляких сортів. Я коли закладала свій садочок, я їх накупила і махрові, і ось такі простенькі. Але ж вона яка гарна, вона не лимонна, вона якась лаймова, з жовтим оцим розкривається вона жовта і відходить вона жовта. Ось, гляньте, лимонна така ось ось. Вона вже відцвіла, а ця ось така світленька, яка вона гарна. А чи пахне? Та вона ще й пахне, моя ж ти ляля. Яка ж вона гарнюня. І ось насіння, навіть не буду брати насіння, я її не буду висаджувати. Я її посаджу в себе в садочку, вона обов'язково захворіє. Ось можна і коріння викопати, гляньте. Це така ж сама мальва. У минулому році був один кущик. В цьому році вже два кущики. Коз немає, я не ходжу з козами, і двоє наших козлятників також не ходять з козами. Якось вони вдома їх держать, не знаю. Мої б уже рознесли мені і сарай, і хату знесли б, і все на світі, якби я їх не попасла два рази в день, так як треба. І ось вона така гарнюня. Не поливає її ніхто, не доглядає її за нею ніхто. Вона собі росте. Яка гарна квіточка. Ну, то така гарна ж. Ось гляньте, молоденька, тільки сьогодні, мабуть, розсвітла. Красунечка. Так, більше немає сьогоднішньої квітки. Ось так, нічого їй не треба. Сама собі росте, радує своїм цвітінням, своєю красою, наповнює наші серця.